Так, всім доброго ранку, чи там вже день. Сьогодні неділя, походу. Вон Сережка є. Ми воюємо далі з нашою. Це не все так слегка, як казалось, походу. Все, ми там вже вчора даже дзвонили вже пізно ввечері. Чим мені подобається, що є все-таки відповідальні люди, так і в Дніпрозапчастині. Це в Дніпрі, там, де от склад запчастей, є там, не пам'ятаю, Павло Григорович, який теж там за столом вчора сидів. І, коротше, є от така от проблемка. У нас же ж, виходить, ми, хоч тут там у нас там беушне, да? Ну, бо шестерні ще такі ходячі, ще, от вони там нормально. А от тут ми ж заказали нового флянця. І от у нас же виходить планетарочка, тут теж така майже нова, нові сателіти. І от ми їх хочемо впихнути туди, відрегулювати. Стикнулися з такою проблемою. Вчора все. Тут по зазорам 3,5 підставили сюди, 2,5 підставили сюди. Коротше, поки не зажимаємо цих два болта, грає вообще чітко. Ну, не затягуємо. Тобі ж ми їх закрутили, подшипники посадили, шайби стали там всі на місці. І от є проблема. Є такі у нас от шайби, походу. Є у нас от такі шайби. Вчора ми дійшли, ми дуже довго кумекали. Ми думали, що у нас стакани отут розбиті, посадочні міста, там все остальное. Тут у нас все чітко подшипник заходить. Ну, на крайняк, навіть якщо ви його рукою витягуєте, налудити можна ось з допомогою там електрода. Коти поробити сварочку, і буде все там чики-дріки. І от є у нас така шайба, да? От ми її вже шліфанули. Вона в стандарті йде 5,9, але ми міряємо з ржавчиною 6. Стає вона от сюди, от бачите, от тут, от на цей подшипник. Ой, на цей вал. Витягни, Сергій. Ця шайба, яка опорна, подшипник має. Давай другу витягую, цю, що ми вже зараз типа фрезернули на токарному станку, але є дуже велика проблема. Ладно, не витягуй. Хай буде. Ви бачите, вона тут з проточкою стає на вал. Получалась у нас проблема. Ми заказали нові, я стараюсь такі регулювачні шайби заказувати при розборці, там, хоч та за розборка цієї коробки, цей трактор взагалі на металолом нам здати. Ну, це перший трактор на хазяйстві, і ми його будемо тримати ще дуже довго. Вони йдуть 5,9, ну, з ржавчиною 6. От коли ми їх ставимо, потім цією шайбою, виходить, прижимаємо опорну, яка впирається в вал, тут йде подшипник. Ми дійшли до того, що вже вечором нам до часов 8, там Павло Семенович, як його там, з Дніпра сказав, що хлопці, каже, давайте по вайберу, щоб я вам поможу і скласти. Ну, коротше, ми дійшли до того, що коли оця шайба і тут зазор, він просто приталкував стакан, і у нас зажимались сателіти.
Тож у нас все чітко грає, в зазорчики тут, все калатає, все чики-дики, тільки ми оцих два болтика з одної сторони і з другої зажимаємо, у нас шу, прийшло. На тому ми вчора вечором вже, бо ми раз три розбирали, складали, шукали причину, дзвонили, підставляли пластини, міняли на ту сторону це все, щоб типу відрегулювати. В принципі, регулювання треба буде це зробити, бо по стандарту 3,5, 2,5 у нас не буде. Ми так дійшли, що у нас буде тут десь 3 і тут 3, бо ми підставили із-за того, щоб тут був зазорчик хороший флянці. Коротше, зараз ми от проточили ті пластини, зараз опять збираємо, будемо пробувати, щоб получається, коли ми два болта зажимаємо, у нас оця шайба жме далі до упора, ну, просаджує то. А воно має бути, коли ви цю шайбу ставите, вона має стати в кантик, і та друга шайба з проточкою, вона має люфт мати, ворушитися. На цьому все. Сергій далі зараз збирає. А я піду, у мене є куча запчастей, бо цю коробку і трактор, він у мене з 90 якогось там першого року чи скільки там. Ми вже розбирали, мабуть, раз 10. І є куча там і цих планетарок, бо ви бачите, в мене тут скоростна планетарка на 12 болтов чи то на 14. Тут зовсім все якби по-другому. Шестерня тут відрізняється оця. Він, коротше, МТЗ на скорості на 9. Дрюче так, ну кілометрів 50 він йде. Просто лучше не їздити. Ми спеціально заточили дев'яту передачу, щоб вона не включалась. Повишена, тому що, ну, коротше, він Жигулі обганяє, його втримати важко, бо ж самі розумієте, яка тут рульова система. Ну, цей тракторець перший на хазяйстві. Йому пам'ятник треба поставити. Його вже давно треба було здати на металолом, але він на металолом ніколи в житті не поїде, він буде викрашений, зроблений. А чого ми його ремонтуємо? Якби є й друга техніка, МТЗ, і там другі. Ремонтуємо ми по одній причині. Є в нас тут така штука, коротше, вон там вдалі стоїть, бачите? Увеличую. Називається жатка, бердянка. І оцей трактор, я так поняв, так як то робив Мелітополь, а Дніпро було близько. Я так поняв, жатку зробили, виходить, именно під цей трактор ЮМЗ. Коротше, цепляємо ту жатку до цього трактора. І вона косить, ну косить, але косить дуже погано. Потім, ну, робить, треба два чоловіка, щоб завертали, а все-таки якісь обороти, коробки і все остальне, цей трактор був предназначений для того, чи жатка предназначена для цього трактора. Тільки цепляє ЮМЗ ту жатку, тобі ж понятно, що можна зробити, аби воно їхало. Ну, ми зробимо, щоб воно не їхало, ще щось робило нормально і надовго. Ми робимо цього трактора тільки для того, щоб він тягав оту жатку. Для того, щоб він нам косив гречку, ячміні і ложив покоси. Тільки по одній причині. Тому що тут тако чах включив передачку на холостих оборотах, чах-чах-чах, та жаточка йде, тракторист собі прохладненько віддихає в тракторі, солярки мінімум цей мотор бере.
Менше, ніж МТЗ на косінні набагато. І тако чах-чах-чах-чах-чах, і за день 20-25 гектарів спокійно викошується гречки, потім приїжджаємо комбайном з подборщиком і вбираємо. Ну, на цьому все. Добре, дякую за увагу.